Троянди для мами військовополоненого. Валентина зустрілася з оборонцем Азовсталі, який перебував у російському полоні разом з її сином. Це їх перша зустріч після звільнення військовополоненого. Олег був одним з перших, хто виходив з Азовсталі в Маріуполі. Далі Оленівка та слідчі ізолятори на території РФ. Захисник перебував у полоні рік та 7 місяців. На момент звільнення важив 43 кілограми, розмовляв пошепки. Чоловік розповідає про страшні умови, в яких окупанти їх утримували. Зі слів військового, з Родіоном, сином Валентини, вони потоваришували.
По умовам содержания это блохи, вши плотяные, клопы. В камере было 12 человек. <clears throat> Прогулок не было, на улицу не выводили, то есть мы не видели практически свет, ну, за исключением окна. Ну и воздухом не дышали. В камере открывали форточку, но этого было мало. Он сказал так, что мама, говорит, любит очень сильно белые троянды, и как только ты выйдешь, пожалуйста, поедь и привези лично.
Під час особистої зустрічі з колишнім військовополоненим Валентина змогла отримати відповіді на питання, які її хвилювали. Зазначає, що підтримка та увага до рідних, які в очікуванні військових з полону, дуже цінна.
Коли мені зателефонували, що Олег Петрович бажає приїхати, ну, звичайно, це для мене велика подія, зворушлива подія. Це таке, яке запам'ятовується на все життя, ніколи не забудеться. Я дуже-дуже вдячна Олегу за те, що він так віднісся після визволення, що він зателефонував, що він надіслав мені той перший раз через людей троянди, що він виконав прохання мого сина. Олег Петрович дуже потоваришував з моїм сином. Я отримала один лист від нього вже більше 1,5 року назад. І йому написала 4 листа, але він ні одного не отримав. Ну і відео було з ним теж більше року назад. Зазвичай, коли та сторона викладає відео, такі відео, зазвичай вивільняють. Ну, я не знаю, по якій причині не звільняють мого сина.
Під час свого приїзду в Южне, окрім зустрічі з Валентиною, Олег відвідав ще одну дружину військовополоненого.
Именно ваша поддержка, она самая главная, потому что поддержка таких установ, как ООН, как Красный Крест, она очень неэффективна. Они не работают. Так же само омбудсмен, который должен посещать места содержания военнопленных, он, ну, по каким-то своим причинам не приезжал.
Більше про зустріч дивіться в програмі «Об'єктив».